Тому починаємо із сироваток, я їх винесла окремим блоком. Тепер скажу вам, дивіться, ви будете обов'язково задавати запитання, і ви пишете багато мені запитань, я багато проводжу консультацій маленьких по вашим запитам письмово. Ви будете задавати запитання, що для якого, для якої шкіри, для якого віку. Давайте зразу на березі тут, поки ми ще не поплили із цим продуктом розбиратись, я хочу, щоб ми домовились. Сьогодні є такий підхід і тенденція, якщо говорити про вікову категорію, це по потребі шкіри. Якщо говорити з медичної точки зору, то до двадцяти-двадцяти п'яти років, ви вже всі це прекрасно знаєте від мене, хто ще не знає, то слухайте. Шкіра і організм людини росте і розвивається. Тому до двадцяти-двадцяти п'яти років. Чому ця межа двадцять-двадцять п'ять? Тому що в когось процеси росту закінчуються в двадцять, в когось двадцять один, і до двадцяти п'яти років тривають процеси завершення росту і розвитку організму людини. Так от, до цього моменту, поки тривають процеси росту і розвитку організму, він достатньо має всі необхідні для нього складові компоненти, які компенсуються природньо і ще процесами росту. Тоді, коли вони вже закінчуються, починаються незворотні процеси старіння. Тому, звичайно, після двадцяти-двадцяти п'яти років ми вже рекомендуємо звернути увагу на засоби, які запобігають старінню, які сприяють покращенню стану шкіри, які працюють із зморшками. Враховуючи, що ми живемо вже більше двох років, а якщо разом із коронавірусом взяти, то чотирьох років в якомусь стресовому стані, який відображається на нашій шкірі в першу чергу, то, звичайно, ці межі використання засобів для покращення стану шкіри, вони ем, вікові можуть знижуватись. І тут треба дивитись по запиту. Я вам говорю про норму, а є, звичайно, завжди виключення, є завжди необхідність і потреба, є певні зміни шкіри, друзі. Навчіться також з цим правильно працювати у вигляді заперечень, які вам клієнт дає. Тому що якщо в клієнта є проблема із шкірою, яка не є нормою, це, скажімо, якась патологічна зміна, чи це е, екзема, чи це псоріаз, чи це атоповий дерматит, чи це алергія, яка там з дитинства, наприклад, в людини. Тобто, якщо є якісь зміни, які не залежать від роботи косметичних засобів, то, звичайно, це вже парафія не наша з вами. Ми можемо лише в процесі вже реабілітації або постлікування давати можливість людині працювати із шкірою і підтримувати далі її здоровий вигляд після лікування. Тому зважайте на це, якщо ви чогось не розумієте, нагадую, завжди мені можна написати. Сироватки BEBAK і всі інші засоби, які сьогодні є, ми також розглядаємо в розрізі потреби шкіри. Саме це важливо, тому що немає вікових чи типових ем, категорій цієї продукції, є потреба.